Привіт! Пам'ятаєте, я знімала з Дубносад розпаковку своїх рослин. Це форзиція. Я їх прийшла поливати. Її вже полила. Ось гортензія моя також уже полила. Це бульдонеж. Всі вони прийнялися, дивіться, живий. Гортензія також прийнялася. Дивіться, рослинка яка. Форзиція також прийнялася. І ось ще одна гортензія. А ще я купляла вербу, верба в другому місці посаджена. Вона трішки засохла. Також я в агромаркеті замовляла дві смородини. Також їх полью. Вона жарко. Вже то сонечко зайшло, але на дворі жарко. Ось мої квіти чи рослини мої всі прийнялися. Гортензіям купляла кислий ґрунт. Ось воно видно. Це кислий ґрунт. Тому, я думаю, все це і підійшло їм тут, вони й прийнялися. Оце посадила їх отак в ряд. Також, як я казала, дві смородини. А ще в мене тут красивий кущ ожини. Ось пішов туди. Ну, такий великий кущик. Ожина велика тут, смачна, породиста, можна сказати. І багато квітів, я думаю, буде і ягідок багато. Ну, це ми пізніше покажемо, зніму відео. А це хотіла просто показати, що мої рослини, ті, що я замовляла, прийнялися. І зараз покажу вербу. Ось моя верба, але вона чомусь засохла. Поливаю її більше від усього, тому що вона любить воду, болотистість. Але ось вона не засохла. Є ось пагінчики, тому я дуже рада, що вона також прийнялася. Поливаю її кожного дня. Гортензії не кожного дня, тому що жарко, щоб не погоріли. А цю поливаю кожного дня. Тут в мене такі красиві півники вже відцвілися. І був жовтенький, але вже також оцвівся.
Оце такі в мене красиві тут квіточки. Так розквітла та роза, яка була ще бутонами. А така ось вона вже красуня. Дуже красива і вона ароматна. Вона пахне. А це така красуня. Тут дивіться, яка краса. Просто краса. Розквітли всі ті, що я бутонами показувала. Дивіться. І он та, що біла, всередині ледве-ледве розовеньке. Ну, дуже красива. І також оця вже розпустилась практично. Також оця краса її така. Петушки вже відцвілися. Ось мій петушок. Передавай привіт моїм підписникам зі своїми тьолочками, ой, курочками. Це така краса у мене вже отут біля моїх ципочок. Всім дякую за перегляди, за вподобайки. Рада завжди для вас знімати відео. До побачення!